Раз, два, три, два. Горіла шина, палала, горіла шина, палала, там барикада стояла, там барикада стояла. Горіла шина, палала, там барикада стояла, там барикада стояла. Там барикада стояла. Там барикада стояла, диких собак не пускала, диких собак не пускала. Там барикада стояла, диких собак не пускала, диких собак не пускала. Горіла шина, ще й бензин. Горіла шина, ще й бензин, стріляв здалека сучий син, стріляв здалека сучий син. Горіла шина, ще й бензин, стріляв здалека сучий син, стріляв здалека сучий син. Горіла шина, ще й мішок. Горіла шина, ще й мішок, ой, навезли нам тітушок, ой, навезли нам тітушок. Горіла шина, ще й мішок, ой, навезли нам тітушок, ой, навезли нам тітушок. Ой, зеки, зеки, ви мої, ой, зеки, зеки, ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, зеки, зеки, ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під суд народний підете, під суд народний підете. Більше служить не будете, під суд народний підете, під суд народний підете. Під суд народний трибунал, під суд народний трибунал, кожен піде регіонал, кожен піде регіонал. Під суд народний трибунал, кожен піде регіонал, кожен піде регіонал.
Упала сотня, небесна сотня вояків, не дочекалася.
Мати сина, упала сотня, небесна сотня вояків. Кривавий бій, іду, іду з катами, за святу землю, рідний край, і нині я прощаюсь з вами, мій білий світе, мій білий світе, прощавай, і нині я прощаюсь з вами, мій білий
Усе підм'яли, все у їх фактурі, вже не водиця, кров людська тече, вилазить на екрани вовк в овечій шкурі і про єднання п'яно щось рече. Він траур оголошує брехливими устами, а снайпери засіли на дахах, стріляють у майдан, а цілять у нас з вами, щоби посіяти панічний страх. Майдан стоїть, стоїть майдан, тримається, стоять відважно юнки, юнаки, не дивлячись на втрати, відбиваються. В контрнаступ йдуть сучасні козаки. І цуцик здох, зіщулився, згорбатів, і вже під ним земля горить. Негідний навіть лаврів Герострата, цей нелюд підлий, цей халіф на мить. Їх 100 лежить, а може більше. Їх сотнею небесною звуть. Для того, щоб життя було світліше, завершили життєву путь. А ми живі, нам жити й працювати, нам розгрібать огидну каламуть, не брати хабарів і не давати, інакше в гідри нові голови зростуть. Дякую.
Гей, пливе По тисині, пливе кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, загину я в чужім краю, загину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
На Євромайдані мужні, горді люди. На Майдані честі справжній цвіт землі. Усі прагнуть волі, прагнуть правди всюди. Жити нема сили в повені брехні. На Майдані волі нація дозріла, гідністю налилась рідна сторона. Тільки вкупі, разом ми незборна сила, злодійської влади згине сарана. На Євромайдані п'янкий вітер волі розпирає душу радість весняна. Разом ми засієм щастям власні долі, сонцем заіскриться нам будучина. Жити по-старому, хто ще там охочий? Будуть переміни, сумніву нема. Бути нам в Європі, більшість цього хоче. До звитяги, друзі, кличе нас Сурма.
І серце від жалю болить, везе додому мати сина з Майдану, з Києва в цю мить. Він вже ніколи не всміхнеться, не скаже: "Мамо, я люблю", до милої не пригорнеться більш у вишневому саду. За що, скажи, мене так, мамо, дістала куля та лиха? Я любив серцем Україну. Чому провина є моя? Сумує, плаче Україна, і серце від жалю болить, везе додому мати сина з Майдану, з Києва в цю мить. Мамо, матусю, прийшла вже весна, яку я чекав так у люті морози. Чому ти, рідненька, сьогодні сумна? Чому на очах тебе сльози? Не плач, я прошу ти, матінко моя, на небі нас тут же багато. Ми стали усі, як єдина рідня, небесна сотня назвати. Не плач, не сумуй, я до тебе прийду, прилину із зорями з неба, барвінком рясним під вікном зацвіту. Не плач ти за мною, не треба. Мамо, матусю, на дворі весна, лелеки над краєм вже моїм. Не плачте за мною, моя дорога, твій син став народним героєм. Вклонімся низько, станьмо на коліна, запалім свічку, друже, ти і я, в скорботі, моя рідна Україна, за тими, хто віддав своє життя. За тих героїв, що вже не вернути, вони вже усі на небесах. Не маємо ми права їх забути. Вони завжди будуть в наших серцях. Моя ти ненька, рідна Україно, про тих героїв завжди пам'ятай. Запалім свічку, станьмо на коліна за тих, хто боронив наш рідний край.
Пам'яті народу.
Слава Україні!
Кривавий день у пам'яті сім'ї. Сини, які стояли за свободу, від кулі снайпера загинули в бійні.
Спинися, снайпере, задумайся на мить, стріляєш в серце власного народу, який терпів і тюрми, й табори, та все здолав за правду і свободу. Спинися, снайпере, ти матір пожалій, яка плекала і ростила сина. Та не для тебе, жалюгідний кате, ні, а для майбутнього свого і України. Та кат не чув ні мами, ні сестри, всіх убивав і нищив беззупинно. Небесну сотню він загнав туди, у землю, в гріб, у вічну домовину. Не плач, матусю, біль твій розумієм, і весь народ завмер у траурній ході. Твій син помер за правду і свободу, він став героєм у очах народу. Троянди на могилі посади, а їх дощі і роси будуть поливати. Троянди розростуться на віки, будуть цвісти і знову опадати. Гірка сльоза котилась по щоці, душа тремтіла і пекла від болю. Тому, що не повернемо ми їх, ми не повернемо своїх героїв.
Розпач матері після розгону Беркутом Майдану 1 грудня. Бодай же ви, виродки, дня не діждали. І що ж ви за люди? Лихий би вас впік. І що ж ви тим дітям у голови вклали, що готові з людей поробити калік? Та ж я споряджала єдиного сина, щоб матір і батька від злого беріг, щоб в мирі і спокої спала країна, щоб духом орлиним гордитися міг. То що ж мало статися, хто мені скаже, щоб мрія моя білим димом пішла? Невже сподівалась, що каменем ляже, що рідну кровинку навік прокляла?
Ми просто стояли під прапором миру за краще життя, за майбутнє дітей. Всі ті, хто в цім світі не казяться з жиру, по-людськи просили життя для людей. Стояли в надії під стягом Європи, і гріла нас пісня, і слово вело, аж поки з'явились новітні циклопи, і зі скриньки Пандори не вилізло зло. Під крик командирів кийки засвистали, упала в крові, наступали вони. І враз я, о Господи, сина впізнала, латала сама осоружні штани. А він не впізнав і у гаморі тому не чув, як волала я: «Сину, не бий!» І погляд його крізь забралу шолому скляним був. І сам він зробився глухий. Бодай же ви, виродки, щастя не знали, цій владі звірячій відміряно час. Ви сина єдиного в мене забрали. Прокляття моє материнське на вас.
Не здригнула рука, ти посмів. Я ж благав: будь з народом, мій брате. Я, матусю, так жити хотів, дарувати тобі, люба, квіти, та пішов рятувати братів, помогти, вони ж теж чиїсь діти. Я, кохана, так жити хотів, перші кроки побачити сина. Не судилось. По волі катів сиротою лишилась дитина.
Я, синочку, так жити хотів, у Карпати поїхать з тобою, солов'їний почути там спів, цвіт черемхи ламати весною. Я боровся за правду завжди. На Майдані вся моя родина. Я почав, а продовжуйте ви, мої браття, уся Україна.
Серця гарячі, не розжене зима холодна, уста замерзлі, а дух свободи в кожнім лине. Що є сьогодні, житиме вічно і не згине. Настала пора, щоби подати Україні. Ще не вмерла, не вмерла Україна, коли разом, то ми одна родина, символ волі, червона як калина. Ще не вмерла, не вмерла Україна. Gdy twój przyjaciel co wielki znaleźć się potrzebie, wyruszył drogę, która poprowadziła ciebie. Idź ramię w ramię, a przyjaźń wasza nie przeminie. Nadeszła pora, by podać rękę Ukrainie. Ще не вмерла, не вмерла Україна, kiedy razem jesteśmy jak rodzina, jest nadzieja, co wiecznie przypomina. Ще не вмерла, не вмерла Україна. Kiedy przyjdzie czas na bal, jak po nocy dzień, wtedy będziesz niczym brat, to nie sen. Ще не вмерла, не вмерла Україна, kiedy razem jesteśmy jak rodzina, Jest nadzieja, co wiecznie przypomina, ще не вмерла, ще не вмерла, не вмерла Україна, коли разом, то ми одна родина, символ волі, червона як калина, ще не вмерла, не вмерла Україна.